Вітаю, з вами знову ми, Orchid Games Entertainment. І тут, як бачите, один такий Террі...
Та йди, то мої палки.
Даф... Террі Дафун, він, значить, тут <laughs> краде мої, мої речі, блін. Я дав йому сорок вісім шматків заліза. Да, це щедро, я щедрий господар. І ми тепер знімаємо так от, типа, разом на сервері.
Угу. Кооп.
Кооп, типа.
Не тіпа, а кооп.
Бо задовбав він уже, блін, кожної серії. Дай скайп, дай скайп, дай скайп.
Слухай, ти. Ти такий сякий. Я в мене я сервер тримаю, зараз візьму тебе за баню.
<laughs> Бань на здоров'я, у мене своя карта є тут. Коротше, ну то що сьогодні будемо робити? Йдемо в шахту?
М, Чекай, в мене тридцять сім, я йду собі ще броню зроблю. Так, бронька, бронька.
Та вистачить в тебе тої на, на броньку все, блін.
Там я тільки нагрудник собі зробив.
Типа, ну зроби би хоч щось нормальну броню.
Так.
Я тобі дав для того, я тобі для того й дав сорок вісім залізяк.
А ти думаєш, що я зараз роблю? М, Так, можеш зупинити.
Ти хочеш, щоб ми...
Зупини, зупини, зупини запис.
Добре. Окей, ми продовжуємо технічні неполадки, він мусив піти налагодити їх.
Технічно. Угу. Так. О, я в броні. Ясь.
А.
Так, а, так, мені треба сундучок.
Прикольно, так, так враження, що я сам себе бачу, блін. Що тут коїться. Нащо тобі стільки дерева, блін?
Так. Та я тільки візьму так от. І щоб...
На інструменти собі головне зроби. Зроби собі головне.
Я вже інструменти вже зробив давним-давно.
І факели собі зроби. Тобі ще факели треба. Ми підемо в шахту.
М. Так.
А, і ще тобі, звісно річ, потрібно буде... От на.
Та почекай, я собі ще сундучок замочу. <laughs>
А, ти собі і приватний зробиш, собі сундук. І кімнату. Збудуй собі кімнату, де хочеш, до речі.
Потім. Так.
Постав собі табличку, щоб видно було, чий це сундук.
Угу. Так.
Щоб не...
Ще дерево треба.
Візьми собі про запас скільки хочеш там. Я нарубаю собі, якщо захочу.
Угу. Так, табличечка є. Три?
Що ти там робив, блін? Та, їх три тепер, там по три таблички робляться.
Я не знаю, я не знаю. Так.
О, тепер знаєш.
Що ти?
Добре, жартую, що... Давай, клацай собі там, що хочеш.
Ах ти ж. <laughs>
У мене тринадцять стейків тепер. Гаразд.
Не так. Хочу інакше.
Що там хочеш написати?
Ну добре, ти давай вже то роби що-небудь, блін.
Та зараз чекай.
Добре. Та швидше!
<laughs>
Карамба, блін.
О, все, є. М, Так, патички мені треба.
Блін.
Так, так, ліжечко. Буду спавнитись тут, якщо що.
<laughs> Капець, мене, ти, блін, як слуга якийсь. Що ти так от як якийсь бідний родич, блін?
<laughs> Та ні, я просто.
Збудував би собі нормальну кімнату там. Капець повний.
То потім. Зараз йдемо в шахту.
Гаразд, ходімо. Добраніч, ходімо, <laughs> жінко. Я жартую, блін.
А, <laughs> дебіл.
Добре, швидше. А ну вставай! Казарма почалась! Ходімо.
Там... Де шахта?
За мною, мою шахту, я знаю.
Диви, що в мене є?
Що в тебе є? Сапка, вітаю. Нафіга тобі та сапка, блін?
Просто щоб тебе зарубати.
Сраку колупати. Добре, кінець вже, бо зараз ще відео, блін, видалять на ютубі.
О. Оу. Віддай мою сапочку. А.
Я її не брав.
Вот вона.
Пішли в шахту, я буду стріляти, ти будеш йти вперед.
Угу.
Давай, пішли в шахту, за мною.
Стоп.
Летимо. Що, нічка? Гаразд, давай перес... ідемо поспати там от.
Вау!
Ну, е, це читерство. Ну ладно, пофіг уже.
Можу назад зробити.
Не треба, не треба, краще вже так буде.
Ну ладно.
Ходімо в шахту, я знаю, де вона.
Де твоя шахта?
Отут, там, де її вперше було. От сюди. За мною.
О! Впав. Чекай, дай поїсти.
За мною. Хопа!
О! М'яско полетіло.
М'яско, о, дякую, від... заберу собі.
Так, а ти мені уголька то не дав?
Уголька, зараз добудемо і будеш мав. Ти ж дерево з собою взяв?
двадцять дві палички. Де ти?
Вот молод.
Я, я пішов, коротше, кудись.
Все. О, я залізо здобув від того зомбака. З зомбака випало залізо.
О, це класно, це класно.
Якщо хочеш лопату, то...
О, слайми! Слайми!
Слайми? Слайми, де вони? Де вони? За мною.
Тихо,
Де ти?
тихо, тихо, ви тут стань і послухай.
Вони десь...
Нижче.
Хочеш слаймів? Нащо вони тобі?
Щоб зробити липкі поршні.
Нащо тобі поршні, блін?
Щоб зробити механізм.
<laughs> Навіщо тобі механізм, щоб туалет зробити?
Ні, я їх не вмію так зробити.
Зараз я тебе замурую і будеш похований тут навіки.
А, нема там.
Ай, болить. Та пофіг.
Ай, боліть.
Да пофіг на ті слаймів. Пішли на, на діаманти добудемо, бо в тебе діамантів нема.
Пішла десь туди.
Пішли вниз, глибоко, глибоко, в нетрі.
Так, зараз на який там рівень є алмазики?
Поділилися. Та там ніяких рівнів, просто купаєш глибоко і все.
На, на, на п'ятнадцятому чи на шістнадцятому?
Та пофіг на якому там рівні, блін. Де ти, де ти? А.
О, желізко. Желізко.
Залізо, здобувай собі.
Так, стоп, давай, почекай, треба зробити, де ми, звідки ми прийшли, щоб ми знали.
Та й пофіг.
А потім будеш тоді сам вибиратись, якщо заблудиш, я за тобою не піду.
Напишу спаун.
Я вже чую, здається, де вони.
Якщо.
Я, здається, їх бачу десь.
Десь.
Я їх десь так чую близько, близько, близько.
Да пофіг ти слаймів. Я чую слаймів, вони десь близько.
О.
О!
Що сталося?
Fuck!
Що, впав?
В дирочку подивись. Як я впав.
В лаву практично впав. Класно, що ти, чого ти не впав в лаву? Класно було б.
Три який. О, слайм! А.
Давай я тобі там водичку пошлю, втопися. Дай я ну. Факел. Ах, боляче.
Май.
Ой, закриємо давай цю заразу, закриємо, закриємо. Опа.
Диви, там є лава. Заливай.
Бачу. Зараз залиєм, залиєм, спокійно.
Редстоун.
Нафіга тобі той redstone? Хіба що йопик дістати хочеш?
Я все хочу.
Ага, да, все. Хочеш усе як в гіпермаркеті?
<laughs> Так, редстоун.
І там от такому фільмі тільки хтось відповів. А ось і дисконтна картка, і витягнув пістолет.
<laughs>
Дійсно, дисконтно. Добре, ходімо давай, но факел я тут поставлю, бо це тут темно і страшно.
Та я понял, я понял.
Добре, я тут залию це. Нам воно ж не потрібно.
То до тебе дзвонять?
Ні, це до мого тата дзвонять.
Така. Факел став.
Та що тобі там страшно, блін?
Ні, мені темно. Я нічого не бачу.
Нічого тут нема, пішли назад. Стоп, дай я позначу, блін. Що ти такий неуважний, такий необережний?
Окей. Та й.
Та я вражений, що тобі пофіг, блін, виживеш ти чи ні.
А! Блін, залізко впало. О, ти слухай, блін!
Та я теж...
Я вже настрашився, що я зараз буду горів.
Дивись, який глюк. Лава тече, а толку ноль. Давай забудуємо це от. І це закриємо. О, клас, клас, клас. Залиємо. Так, так. Так, ти не встигнеш нікуди. Redstone і він мій redstone. Хочеш, якщо хочеш, то дам. А, вугілля, клас, мені потрібні рівні.
А, мені даш.
Дам я тобі вугілля.
А то у мене нема з чого факела зробити. Все так.
З чого що?
Факела зробити. Та, тупа вода.
Зараз я її закрию. Не бійся, от так закриємо її зараз.
Редстоун. У мене є редстоун. У мене вже стак редстоуна.
Не бійся. Зараз, зараз, стоп, стій, стій, стій на місці. Розвернись. На вугілля.
Давай кидаємо вугіллячко. Як я люблю вугіллячко.
І зі мною факелкам поділись, поділись, бо в мене іно чотири залишилось.
Де ти є, де ти є, де ти є?
Тут, тут, тут.
М, так, чекай, отак.
Що, що за лаги?
Все, у нас тепер по-рівному.
Дякую.
двадцять штук. В тебе двадцять штук?
У мене шістнадцять штук. Та ладно, мені...
Куди ти свої чотири факела подів?
А, пофіг. Нема то нема. Раз, стоп, стоп, злав.
О, желізо.
Та молодець, блін, на тобі. Бери своє залізо, все.
У мене дев'ятнадцять.
Молодець, а в мене шістдесят чотири ще.
Вдома?
Де?
Вдома?
Вдома, та. І в мене ще одна штука тут.
Одна.
Одна. В тому...
Одна то не вісімнадцять. Так, тут нічого.
Ти де, ти де? Ти давай не, заб... не від'єднуйся, бо заблукаєш в тих печерах.
Нічого страшного. Тепер нас.
Я тут тебе далеко відтепешну.
О! Майже згорів.
Молодець.
Правда, в лаву не падав. О, уголочок.
О, класно, тут от все є. Застроєно. Де ти, де ти? А, вугіллячко добувай собі, мені лінь його. О, та це ж мій, мій коридор. Це саме тут, до речі, хочеш побачити місце, де я алмази здобув? Отут.
Значить, в другі алмазики будуть далеко. Звідси.
Це не діє правило, тут вони просто рандомно спавняться.
Та я в курсі, що рандомно, але все одно.
Здається, наверху ніч.
Можемо виправити.
Нафіга тобі? Залізо, здобувай собі залізо. Нащо ти так от б'єш, блін? Якщо хочеш майншафт, то просто рий собі глибоко вниз тунелі і будеш мав.
Нащо мене? Мені так нормально. Диви, тупо рити отак. Рий через, через блок отак. О.
О, redstone, відмінно. Збирай собі.
У мене вже, у мене вже четвертий рівень.
Я собі потім... У мене зараз... Молодець, а в мене двадцять третій. У мене зараз залізний меч зламається і буду я з алмазним ходити.
У
І з алмазною киркою.
мене вже три.
І в мене обладунки ламаються, хоча зачаровані.
Давно, давно. О, redstone. Redstone. Так, відійди ти в, св... ти в свою ту фігню.
Добре.
Рий паралельно зі мною, так можна алмазики знайти.
Стоп, скільки хвилин ми десь так вже знімаємо? Бо треба орієнтуватись, бо в мене ще потім...
Мало, мало ще, десь п'ять може, десь так. Ні, ну, десять, ні, десять.
Десять. Десять. Десять.
Ну тоді...
О, ми вже три години проговорили. проговорили.
<laughs> Та я в курсі. Ну, давай той випуск стільки зробимо приблизно.
Півгодини, ясна річ.
Аж пів? Можна по двадцять хвилин два.
Нащо під двадцять хвилин два?
Можна просто. Так, у мене вже кайло кінчається.
Якщо я поч... Бо якщо я зроблю двадцять хвилин, то треба буде відразу обробляти, а тоді в мене все лагати почне.
А, ну, а, ну, тоді, тоді в тридцять зробимо. Десь через... Ну, коротше, то вже потім обговоримо.
Да. Да-да-да.
Хочу собі якісь.
Копаєш собі тут?
Угу. Так. У мене вже кайло до половини зламалось.
Відмінно, я кину тобі своє, що треба буде. Хочеш дістати кайло?
Звідки?
Вона.
Ну, тобі таке.
Я алмаз не маю.
А, ну то ефективність мені нормально. То... М- мене, мене так само зломане. Ні, мене, мене ще гірше зломане. Як оце доломлю, то буду копати тим. <gasps>
Що? Алмаз? Добувай. Це твій алмаз.
Ні, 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 стоп, стоп, стоп.
Скільки їх хочеш побачити?
Да, ні, не, не, не трош, не трош, не трош.
Я не трогатиму, я просто навколо копаю.
В тебе, в тебе удача? В тебе удача?
Ні, в мене не удача. А що станеться, якщо удача?
То може бути більше. Падати.
Тримай собі, це твої. Будеш собі кайло мав. Ух ти, ти їх чотири аж. Вітаю, уявляєш, перша серія і все. І вже алмази маєш.
Ну, то не перша. Ну, для мене перша. Зі мною.
Для тебе перша, отож маєш алмази буквально.
Так, буду ламати ефективністю. І один алмаз. Та-да-да-да-да. П'ятий рівень. Е, ти забереш мій... О.
Я рівень забрав.
Та я поняв. У мене шостий вже. І чотири алмази.
Класно. Іди собі, давай, роб... я дам тобі верстак, зробиш собі алмазне кайло, якщо хочеш.
Ні, потім, потім вже вдома.
Або чобітки собі хочеш, зробиш.
Та ні, чобітки ні, я не хочу. Наш.
Ага. <clears throat>
То тупо. Зараз поки що. Я поки що в желізному походжу ліпше.
Дійсно.
О, знов желізне.
А в мене всі мої обладунки вже поламались практично.
То роби ще одні.
Зроблю, але треба потрібні рівні, на жаль. А їх в мене нема. Багато.
У мене шостий.
Класно, відмінно.
А ти, зна... ти знав той факт, що якщо, допустим, йди свою ту фігню. Е, що якщо, допустим, накачати аж до сотого рівня і померти, в тебе максимум вернеться п'ятий рівень.
Ну та десь так, але якщо це ти підеш туди на місце.
Да, якщо ти знайдеш той опит назад. То тільки п'ять.
Ага, але... А то брехня.
Зі... з- То не брехня, я вже пробував.
Виходить, що... Я зн... Та ні, я маю на увазі, що брехня, бо вони казали, типу, що половина бодай з'явиться, а виявляється, що й...
Ні. Та я сам пробував максимум п'ятий рівень. З чотириста.
Угу.
О!
Ай, ну що натрапили?
Е, тут. Е, то.
Печера?
Угу.
Копаємо.
Це в ту печеру, а я поки що тут. Стоп, який тут? Е, третій рівень? Ні, стоп, чекай.
Що? Стоп, я тут код прокопав.
О!
Що, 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 що? Воду, воду.
Лий, лий воду, скоро, скоро, воду, воду, воду.
Ну-ну-ну, де? Що сталося, що сталося?
О! О!
Ой, блін, тебе, твої алмази згоріли.
Та я поняв.
Твої алмази втрачені. Чому ти так от неуважний?
Бля.
Ні, щоб мені довірити їх. Я не такий неуважний.
Бляха.
Ай, fuck, в мене м, зламалося все.
А!
Один. Не бійся, ти не один, тут ще один скелет згорів.
<laughs> Так, ладно, я зараз візьму, вкраду трошки твого желіза.
Кради.
Буквально собі на дві кірки. І не менше.
Бери.
І бронь. Ні, броньку ні, не буду вже ліпше броню робити. Так, де?
Краще не ризикуй так, краще рий збоку десь так. Бо так під себе, ти певно під...
Та ні, просто. Ні, я себе не ряю, просто нечайно скупав. Та нічого страшного.
Я співчуваю вашій втраті, ви втратили алмази.
Так. Перші алмазики просто. Та нічого страшного. Так.
Нічого, ми ще сотню здобудемо, тепер там, здається, легше їх добувати.
Здається. І ще твою кірку, і ще твою ефективність.
Та є? О, я вугіллячко маю. Блін, я забув з... Я забув з собою взяти дошки. Гаразд. Що будемо ще робили?
Тепер.
Тепнути тебе?
Угу.
Тепнув.
Так, ой.
Ти де?
Я тут.
Ох, шоломик маєш собі, прикольний.
Угу. Так. О, желізко.
Давай дати тобі що-небудь, хоч що-небудь, щоб хоч свої, хоч найчутливіші області прикрити.
Так, мені треба. Так. <laughs>
Дам тобі хоч штани якісь, щоб, блін, дами побачать, зімліють.
Та ні, штанів мені не треба.
<laughs>
Я собі желізко добув.
Добре, добре, ламаємо, ламаємо, ламаємо.
О, зараз, здається, згорить мої.
Не згорить. Ніхрена, поки я на посту, нічого не горить.
<laughs> Так, відійди, та відійди звідти.
Ха, бач. Та підійшов, блін.
Себе зараз ще треба.
Капець, що ти ниш, блін, якась мала дитина.
А, слухай, що ти робиш?
Я тут лаву заливаю.
Молодець.
О, я алмази знайшов.
Стільки.
Чотири.
О, круто.
Дати тобі?
Давай. Тільки тримай поки що в себе.
Да, я трохи обачніший, бо ти їх спалиш, блін. Капець, ми б мали вже вісім алмазів, якби не ти, блін. Ну як ти...
Мало би.
Як... Якби...
А яка то висота?
Як? Ой, зараз, слухай, до мене хтось дзвонить, почекай. Той хтось, слава Богу, передумав.
Так, збираємо алмазики, алмазики.
Які алмазики? Тут нема алмазиків.
Ну, не алмазики, але це.
Для тебе точно немає, я їх тобі більше не дам. О, най тебе скелет вб'є.
Ох ти ж.
О, він, дивиться, ай. Лапіс лазурит, добувай його, а я вб'ю скелета.
Оу.
Я прикриваю тебе, тобі спину. Добуваю лапіс лазурит.
Крий. Лапіс лазуліт.
Лазурит!
А. <laughs> Лапіс лазуліт.
Дай мені палочки, тебе палочки є?
Зараз здам. Щас.
Дякую, палочки. Ой, та в мене, блін, вже стек буде.
О! Ти ж сран.
Обережно, тримай вічно shift, на всяк випадок.
Та я завжди так тримаю. Так. Так, тут лава і там. Так, щас.
Там.
Там щось є. Так, щас. Пробіжимось.
Та дай, блін, воду залию тобі.
Туди.
Заберись.
Ще. Ще треба води. Все, ще.
Зараз будеш, що ти ниєш, блін, як мала дитина, капець повний.
Ну, я не нию. Я, я, я хочу ще.
Я плачу, так.
Лава, не лава.
Во. Лави хочеш, добре, зараз тобі вилью воду, дам тобі лаву, навчишся плавати в лаві. Вот там try to swim in lava.
Так. Що тут я не...
О, зомбак іде. Я... Він зі стіни, я приб'ю його. Я врятую твою шкірку.
<laughs>
Недосвідчену. Як видно. Поки що. Гаразд, давай пішли вже нагору.
Вже? У мене є більш ефективніший спосіб.
А що?
Я тобі все... Так, стоп. Потім нам...
Вб'єм його, вб'єм, вб'єм його, вбий його.
Потім ми ще маємо дракона вбити. То будемо вже, будемо вже потроху збирати ті штуки для дра...
Що?
Так, я нечайно.
Для чого?
Для дракона.
Я потроху їх вже збираю, у мене перлинки є, чотири їх є аж.
Я ж кажу, ну то добре. Чотири штуки.
Ну нам потрібно, давай ці от, давай ці діаманти на що витратимо, як гадаєш?
На оці? Не знаю. Можна назбирати... А, ні, не знаю. Не знаю. Коротше.
Добре, не знаєш, ну не знаєш. Довірся мені досвідченому. І ми, здається...
Ось щось придумав.
Блін, ми, здається, заблукали. Давай краще більше не йдемо. За мною, назад.
Та, слухай, що ти паришся? Ну, чим задачка.
Коротше, мені лінь, блін.
Диви, в мене є ліпша ідея. Я скидаю тобі всі свої речі і йду тону в лаві. І тебе тепешу.
А, давай, іди до мене. Зараз, я тебе тепну до себе.
Зараз, чекай.
Давай, я тебе тепаю до...
А я там желізко добував.
Ну добре, та кидай мені свої речі. Ну.
Так, так. О, стоп. Рівень, вбий мене. І забери рівень.
Все.
Скільки рівнів?
Дякую. двадцять п'ятий рівень вже. Давай, тепни мене.
Два.
Дай, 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 дай. Добре, жартую. Клас, і куди кладемо свої... О, слухай, вони...
О, ти невидимка!
Що?
О, невидимка! Ти невидимка.
Хто, хто? Хто?
Ти.
Ти теж, здається.
А, вот ти.
О, в тебе же скін є.
О, класно, класно. Скидай мені мої речі.
Зараз. Не дам тобі, це мої відтепер речі. Жартую.
Диви, як я, диви, як я вмію.
На.
Дивись на мене. Чекай, чекай, чекай. Зупини і дивись на мене.
Угу.
Не, чекай.
Я теж так вмію, блін.
<laughs> Давай.
Все, дай, тобі лазурит потрібен, чи складаємо в ящик спільний?
Та ні, складай в ящик або роби блоки.
Нащо мені блоки з лазурити, блін?
Так, а я пішов, так, дай мені десь так.
Скринь.
Де, де в тебе?
От, слухай, у нас тут, значить, п'ять алмазів тепер є.
О, класно. Хай будемо збирати.
І, і в нас перл...
Що, будемо збирати.
І в нас перлинка є. Ще одна. Тепер п'ять перлинок.
Ти зроби якийсь сундучок для того спеціально. Так, дай мені, будь ласка.
Стоп, я алмази поклав сюди. Нащо ти мені... Я, ні, ти не ти, здається.
В тебе, стільки в тебе коблстоуна?
Кобл. О, шістдесят четвірка.
Скинь.
Кидаю. І ще двійка. Кинути?
Та ні, мені вже не треба. Я вже, я просто побіг собі кімнату робити.
О, відмінно.
Так, я йду десь там поближче до верху. Ти склад так занадто аж низько зробив.
Там байдуже.
Так, от моя кімнатка.
Так, лазурит сюди, залізо сюди. О, добре, дещо спалити треба. Так, що куди піде? Гаразд. Ей, в тебе... А, похер, кину десь.
Що?
А, нічого, в мене залізне кр... кайло. Кинути тобі?
Ні, не треба.
А де ти собі кімнатку робиш?
У мене, в мене вже є.
Де ти собі кімнату робиш?
Во.
Халабуда.
Сторожова халабуда.
Да, блін, будеш моїм сторожем. О, в мене м'яско
Скинь мені, скинь мені ще факелів, якщо не важко.
скину, але мені важко їх скинути їх тобі.
<laughs>
Та скільки, та яку ти кім... та скільки в тебе кімната буде? На, тридцять.
Та така собі буде.
Клас, зробиш собі там все. Я кидаю тут плавити все.
Угу. Та ти там все плав, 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 бери рівень. Ти будеш нас збиральчу, збиральником рівня. Отак.
Угу.
Так, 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 так.
Ага.
Так, опа. Ну, нормально, нормально.
Добре, гаразд, же.
Так, тут вот так.
Я тобі. Я тут кайло залізне спалюю, якщо ти не хочеш.
Та пали?
Палю? Добре, я йду меч зачарую і потім зараз піду десь.
Або ні-ні-ні, стоп, не пали, не пали, дай мені, дай мені, дай мені.
А, спалив уже пізно.
Ну ладно.
<laughs>
Я просто можу з нього, можна, можна ремонтувати, знаєш?
Знаю. Зараз меч зачарую і...
А нічого страшного, у нас желі... желіза поки що нормально. Хватає на всякі потреби.
Ну.
Слухай, а може, може будемо просити всяких твоїх підписчиків, щоб вони написали всякі досягнення, щоб ми їх досягали.
Нащо їх?
Допустим, двадцять алмазів, там два стака дерева, всяке таке.
Не треба мені це. Я зачарую, йди. Двадцятий. Клацаю. Про... Гострота два, продуктивність один і сила вогню один.
Воу!
Головне тепер, щоб я не впав у лаву. Да. Так, слухай, я тут мушу відійти так от на півгодинки десь, так, а може на годинку.
Аж, аж на пів?
Або ладно, то мені треба тут так вийти, значить, вже.
Настільки.
На дівки мушу йти.
Дійсно. <laughs> Ладно, слухай, мені вже треба виходити, ти тут собі бався, роби тут, що хочеш. Ладно, це вже кінець серії, значить. Ну і ладно, давайте вже.